Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні понеділок, восьме серпня, і в нас починається другий старт нашого спільного проєкту «Місяць стартів. В'яжу, що хочу, осінь на носі». І однією з умов цього разу дівчата попросили нас, щоб у нас був обов'язково один старт, якийсь осінній аксесуар для дому, або, може, для чогось ще, ну, тобто прикладне в'язання. І ось я вирішила зв'язати серветку. Я дуже давно вже думала про те, що я хотіла би собі якусь серветку. У мене, до речі, немає жодної. Я в'язала їх ще дуже-дуже давно, ще коли вчилась в'язати гачком. Потім після того в мене не було серветок. Одну, я пам'ятаю, в'язала, але в мене її забрали на виставку і не повернули мені. Тож я вирішила зв'язати і хочу зв'язати серветку по одному з майстер-класів Валюші. Її канал, я залишу назву каналу, тут напишу. Ви її знаєте, вона є в нашому чаті і вона в'яже дуже красиві серветки, а також вона полюбляє фіалочки, як і я. Тому раптом ви ще з нею не знайомі, то посилання на її канал буде, не посилання, а назва її каналу я напишу, і ви подивитесь. Серветку я буду в'язати отакого помаранчевого кольору. Мені здається, що це саме такий осінній колір. <laughs> Я дуже-дуже полюбляю отакі красиві кольори. І хочу зв'язати саме таку серветку. Це сто відсотків бавовна, торгова марка Ярослав. В Україні це виробляється така ниточка. Тут на п'ятдесят грам триста п'ятдесят метрів. Я з такої нитки колись в'язала для своєї доньки спідничку гачечком. І вона вийшла досить вдала. Це було на початку <laughs> ведення мого каналу, донечка була ще досить маленькою. І от я для неї в'язала. Мені дуже подобалась, такий, така вона вийшла м'якенька, але я думаю, якщо її якось накрахмалити, або там, ну, Не, не знаю, ще я знаю, клеєм фіксують, то я думаю, що буде добре. Але подивимось, можливо, мені не треба буде її крахмалити, може я захочу, щоб вона була така м'якенька. Але зафіксувати, напевно, все ж таки, може натягнути її на, ну, щоб її, вона висохла і усе розрівнялось, то буду дивитися, я думаю, що у Валі на каналі там все буде. Так, тепер стосовно гачків. У мене тут три я з собою принесла. Так, зараз. Ось один, один і п'ять і один сімдесят п'ять. Яким саме я буду в'язати, я не знаю. Я пошукаю свої записи, свої записи, можливо, я подивлюсь, як там було в мене, а може буду просто пробувати, то я ще не вирішила і буду починати. На цьому тижні дуже-дуже буду старатися підключатися впродовж тижня, щоб вам показувати, які в мене є просування. І подивимось, що ж вийде. От. І до наступних підключень я вам бажаю продуктивного і вдалого тижня. Нехай буде він тихий, без поганих новин, і щоб усе було добре. Усього найкращого і до наступних підключень. Дівчата, усім привіт! Сьогодні середа, я до вас підключаюсь, хочу показати, які в мене просування. В'яжу я серветку по майстер-класу Валюші. Канал її називається Валентина Творимо красу. Ця серветка називається килимок перлинка. Я не знаю, який в мене буде там килимок, але це в мене буде серветка. Дуже-дуже вона гарна. Ось, бачите, тут такі попкорни, Валя називає ці оці шишечки. Я пров'язала десять рядочків, і мені дуже-дуже подобається, як воно виходить. Вона така об'ємна. Тут вже почався рядок, рядки, там, де буде отакі шишечки попкорни вив'язуватись. Ось такі в мене просування. Ну, а я пішла в'язати далі і підключусь до вас уже іншим разом. Дівчатка, моє останнє підключення. Сьогодні п'ятниця, дванадцяте серпня. І сьогодні треба викласти звіт другого старту, нашого місяцю старту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Я вам казала, що я буду розпочинати серветочку. В'яжу я її за майстер-класом Валюші. Її канал називається Валентина Творимо красу. І якщо ви хочете зв'язати якусь серветку, то вам треба обов'язково завітати до неї на канал, якщо ви її ще не знаєте, бо ви там знайдете безліч дуже красивих серветок, і Валя знімає на них майстер-класи, то ви, я думаю, обов'язково щось для себе виберете. Ну, а я хочу вам показати підсумки своєї роботи цього тижня. Ось така в мене виходить серветка. Я тут зв'язала вже тринадцять рядів, здається. Це вже три частинки відео. І ось дуже красиво виходить, як на, на мене, мені дуже подобається. Тут мені залишилось наче одинадцять рядочків. Оце ниточка, яка в мене залишилась, я дуже сподіваюся, що мені її вистачить. Так, і що я хотіла? Хотіла вам відповісти на одне із запитань, які нам запропонували дівчатка. Одне із запитань – це розказати про свої найяскравіші спогади дитинства. Я довго думала над цим питанням, і у мене чогось спливають спогади, коли ми їздили до бабусі, до однієї, до іншої. І ми ж, ну як, ми малі, малі, але у нас там була велика компанія. У однієї бабусі у нас там було чотири сестрички і два брати, і ми з ними гуляли у безліч цікавих ігор, ну, того часу, звісно, їздили ловити рибу, вони нас, до речі, вчили, як то ловити її. Знаєте, такі були вудки, робили їх самі на таку велику палку або на стебло очерету, прицепляли ліску, там вішали поплавок, грузик, гачок, і ось такі у нас були вудочки. Але ми на них щось навіть ловили, і не важко було вставати дуже рано, їхати на річку, але яке задоволення. І знаєте, що інколи щось і путнє можна було спіймати, а інколи тільки для котиків. Ось така була рибка, але то було дуже-дуже цікаво. Ось, не знаю, якби зараз я пішла ловити рибу, чи сподобалось би мені чи ні, думаю, що так. Ось, а потім я пам'ятаю, що у бабусі були, була корова, і в них треба було їх пасти по черзі, ось, наприклад, там вулиця, і вони їх пасли, ту череду по черзі. І для нас це було таке задоволення, ми так хотіли, щоб нас розбудили зранку, щоб саме зранку ми могли туди піти. Але нас жаліли і будили, ну, як ми вставали, то казали, як ви встанете, то прийдете до нас. І, звісно, для нас готували е, сніданок, ми його брали із собою, а, і там снідали, потім обідали, і то було таке задоволення, такі, мабуть, незабутні спогади. А ще я пам'ятаю, як а, колись пішов дощ, і він нас застав у, на лузі. Було далеченько йти ще до двору, і хлопці познімали свої тапці і йшли босоніж. Але нам також з дівчатами захотілося, і ми також зняли свої тапки, пішли босоніж. Коли ми прийшли додому, то ноги були в нас, звісно, дуже-дуже брудні, але таке задоволення було, то неймовірно. І ще я пам'ятаю, як коли виходиш у бабусі з двору виходиш, і там такий дуже великий-великий город, а після того, як він закінчується, то починаються ну, луки. І там було засіяно травою, вони її вирощували для корів на зиму, і потім косили цю траву, таке сіно, і складали, сушили і заготовляли сіно таким чином. І ось нам не дозволяли бігати по тій траві, толочити її, але там така була вузенька стежечка, і можна було пройти повз цю траву. І ось таке було неймовірне почуття, вона така м'яка, пухкенька, і коли ти по ній йдеш, наче як по пірині якійсь. Ну, такі дуже теплі, мені здається, такі враження, спогади. А у іншої бабусі нас там, я приїжджала з сестричкою, і там в мене ще був молодший брат і його молодша сестричка. Вони жили в тому селі, де мешкала бабуся. Вона жила поряд, поряд з нами і, ну, там недалеко від нашого міста. І тож, коли ми туди частіше їздили, і там у мене було багато подружок, і я пам'ятаю, що ми там строїли шалаші, якісь будиночки собі майстрували, і дівчат було багато, ми там ходили і е, до балки, брали з собою також е, обід якийсь, а, щось там пекли на кострі, якусь картошку, е, якісь бутерброди брали, цукерки. І такі, знаєте, спогади, от я дуже шкодую, що моя донечка не може зараз отак, отак з'їздити до бабусі, до своєї, до однієї, до іншої і отримати оті такі враження, які були в мене. Ви знаєте, навіть вона, ну, ми живемо у місті, І вона не знає, що таке город, не бачила, як ростуть ті помідори, огірки. Ми їй, звісно, знімали відео, показували, показували на картинках. Вона так знає це по книжках, але вона цього не бачила. І я так жалкую, бо для мене це було таке, ну, як щось звичайне. Я зовсім не дивувалась, що в городі ростуть овочі, фрукти, ягіди, що то їх збирають, там заготовляють. Для неї це піти купити в магазині або на базарі, на ринку. Тому дуже шкодую, що не маємо ми змоги її відвести в село, але я гадаю, що все одно все налагодиться і у нас така буде можливість, щоб у неї також були спогади. Ну, хай не такі, як у нас, в нашому дитинстві, а в неї будуть свої інші спогади. Я надіюсь на це і думаю, ну, кожному своє, у когось одне дитинство, у когось інше. От, такі в мене спогади, я з ними з вами поділилась. А наступне запитання – це чи є у вас домашній улюблений, улюбленець, і покажіть фото. Оскільки я з батьками жила у квартирі, то у нас не було ні собак, ні кішок, у нас були тільки рибки і папужка. Ось, і зараз так само <laughs> в нас немає ніяких тваринок, а, а тільки рибки були, а зараз вже немає. От, але я пам'ятаю, що коли я була маленька, то, звісно, я ж їздила до бабусі, до однієї, до іншої, там було дуже-дуже багато в нас, ну, там були і, звісно, і корови, там, і курочки були, і кролики були, і, звісно, там були кішки, собаки. І от у однієї бабусі був кіт. Його взяли ще, він був маленьким кошенятком, його звали Малиш. І він ріс разом з нами. І я пам'ятаю, моя молодша сестричка, вона була зовсім-зовсім маленькою, тільки навчилася ходити, ще навіть не вміла розмовляти. То вона того котика, ну, вона хотіла до нього з ним погратися, погладити. Звісно, що маленька дитина, їй хоч пояснюй, хоч ні, але вона його не ображала, але вона могла взяти його за хвоста, могла йому пальчики в рот всунути.
І кот нічого, і кіт нічого їй не робив, він усе терпів. І я от знаю багато розповідей про те, що домашні улюбленці тварини, вони знають, що то мала дитина і багато чого їм дозволяють, прощають, тому, тому, мабуть, вони розуміють. І знаю багато випадків, коли тваринки сплять з, діт, з дітками, вони їх доглядають, навіть дівчата навіть розказували у своїх відео. Тому я думаю, що це дуже-дуже добре, але в нас немає зараз можливості взяти собі кішечку або собачку, тому ось так. Можливо, колись настане той день і в нас з'явиться домашній улюбленець, а поки що ось так. Оце все, що я вам хотіла розповісти. До речі, відео зі стартів буде випускатися сьогодні. Переходьте на відео дівчат, ви можете перейти за хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі». А можете, у мене під відео буде закріплений список, список все-таки склали, тож він буде в мене під відео, ви можете перейти за списком і подивитися на інших дівчат, які в них старти. Мені також дуже цікаво, тому що це величезне натхнення і багато-багато ідей можна для себе взяти, тому я вам раджу. Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь, бажаю вам всього найкращого, попереду вихідні, щоб вони у вас пройшли добре, продуктивно, щоб були тільки гарні новини, і побачимось з вами у наступних відео. Бувайте!